Вже четвертий рік поспіль за адресою, якою я проживаю разом зі своєю сім'єю, скоїться злочин жінкою поліцейського Топал Анастасією, передбачено статтєю 164 КУПАП. Навіть жорстоке нелюдське поводження до нас, співвласників. Кожен день зранку до ночі функціонує незаконна комерція в одній із частин приватного будинку, яка належить жінці поліцейського без дозвільних документів. Це заважає мені та моєї сім'ї спокійно жити та відпочивати у себе вдома, бо незаконна комерція у житловому приміщенні знаходиться за стіною моєї кімнати. Чутно постійний шум, гам, а саме, хто в чому одягнений, хто з ким спить, в кого труси не того кольору, нескінченно можна перечислювати. Це лише маленька частина злочинних дій, що робить жінка поліцейського разом зі своїми клієнтами.